Голос покоління – саме так називали ще зовсім молодого Ініо Асано, коли він один за одним видав дві культові манги «Соланін» та «Надобраніч Пунпуне». Тож вмощуйтесь позручніше, з вами пан Юра та новий випуск Анітоку. І давайте ми сьогодні вирушимо у невеличку подорож, щоб розібратись, як двадцятип'ятилітньому хлопцю, що не знав слова «міленіал», вдалось вихопити саму суть цього покоління та емоційно і щиро стати його голосом. До речі, сьогодні ми, звісно ж, дещо анонсуємо. Маленький Ініо народився в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в місті Ішіока, префектура Ібаракі. Невеличке містечко в центрі Японії не налічувало навіть і ста тисяч жителів. Не буду втомлювати вас детальним пересказом юних років автора. Тільки відмічу, що у школяра Ініо було не найгірше життя. Він грав у рок-гурті, малював свою мангу, з якою дебютував ще в сімнадцять років, а його сестрі потрібно заживо поставити пам'ятник, бо саме вона підсадила його на мангу та почала тоннами скормлювати найрізноманітніші тайтли. А згодом Асано уже і сам чудово навігує у світі манги. З тих, хто вплинув на нього найбільше, варто відмітити Цуге Йошихару, Кйоко Оказакі та Мізукі Шігеру. Молодий Ініо поступає до університету Тамагаве на відділення мистецтва у факультет літератури зі спеціалізацією інформаційний дизайн. Уже там Асано дебютує з чотирьохсторінковою комедійною мангою. Однак особливої слави автор собі не заробив. Манга була прийнята доволі холодно. Подальші ваншоти та роботи проходили важко через конфлікт з редактором. За наступних чотири роки Асано-сан повністю втрачає віру у себе. Стати успішним мангакою тепер видається нездійсненною мрією. Сам пан Асано коментує ті роки наступним чином. Це був час, коли все, що я робив, було марним і виходило на зле. Однак цей час не проходить дарма, адже Ініо перебуває у творчих пошуках та випрацьовує власний стиль. І уже в дві тисячі першому році робота «Привіт із космосу» виграє приз найкращого новачка в журналі Sunday джей ікс. Мангака після цього отримує свою першу серію, а за нею цілий оберемок однотомників. І ось у дві тисячі п'ятому відбувається справжній прорив. Виходить одна з найвідоміших робіт Асано «Соланін», яку ми сьогодні для вас анонсуємо від видавництва «Наша ідея». Отже, трішки про сюжет. Мейко і Наруо разом з університету. Шість років кохання, яке пливе за течією. Вони ніколи не говорять про майбутнє, в них немає планів, тільки сьогодення. Наруо – дизайнер-фрілансер, який час від часу згадує про гурт, який збирав з друзями під час навчання. Вони не стали зірками, але мрії не полишили. Мейко має роботу на повний день в офісі, саме вона утримує їхню майже сім'ю. І як їй остогидли ці постійні папери та докори боса. Ми впораємося, каже Наруо, коли Мейко починає розмову про те, що хоче звільнитися. Я не знаю, як ми будемо жити, каже Наруо, коли Мейко таки звільняється.
Легендарний Соланін культового Ініо Асано – це про шторми дорослого життя, вміння спілкуватися і рішучість йти за мрією, бо щастя приходить тільки до тих, хто готовий діяти. Головні герої Соланіна – це однолітки самого Асано Сенсея. Вони прожили приємну юність, вивчились щось робити у цьому житті, але постають перед важким життєвим вибором – кинути остогидлу роботу і піти за мрією, чи вибрати фінансову безпеку та забезпеченість, яка назавжди закопає тебе у повсякденності та рутині. І повірте, сюжет не раз приведе вас у самі несподівані місця та змусить вас думати, плакати та жити. Чудова робота, яка не залишить байдужою молоду людину, яка не до кінця розуміє, що робити зі своїм життям. На вас очікує збільшений делюкс формат двісті десять сторінок, чотири з яких кольорові, м'яка оправа та суперобкладинка. Ціна на передзамовленні сто сімдесят п'ять гривень, після двісті двадцять. Очікувати варто уже в другій половині вересня. Соланін – це одна з тих історій, які вражають своєю життєвістю та дають багато їжі як для мозку, так і для серця. Щиро раджу, тим більше, що манга налічує всього два томи, які буде напрочуд легко зібрати. Якщо ти можеш намалювати те, що ніхто раніше не бачив, то це варто робити. Але це неймовірно втомлює. Взагалі, пан Асано майже всю кар'єру поєднує два способи роботи над мангою. Традиційний, з ручками, перами, олівцями, та цифровий, з фотографіями, фотошопом і Unreal Engine. Ця суміш постійно еволюціонувала, і не розповісти про неї я просто не можу, бо це справді дуже цікавий та своєрідний підхід до створення манги, який не часто зустрінеш. Спочатку Асано-сан сам робить фото місць з натури, які прийшлись йому до смаку, і в яких би він хотів поселити своїх персонажів. Автор повинен чітко уявляти, де живуть його герої. Це сільська місцевість чи Токіо? Якщо Токіо, то який район? Це буде мати значний вплив на те, як будуть поводити себе герої в його історії. Згодом, після опрацювання у фотошопі, мангака вручну домальовує всі деталі, щоб перетворити звичайне фото у живий малюнок. Тут відбувається максимальна концентрація автора на деталях: штрихи, тіні, фони. І останнім етапом пан Асано вмальовує сюди персонажів. До слова, персонажі Асано – це завжди середньостатистичні люди зі своїми недоліками як в характері, так і в зовнішності. Вони не є особливими, в них немає якогось пафосу чи героїзму. Це звичайні люди, яких Асано бачить щодня на вулиці. Автор буквально відмовився малювати головну героїню Соланіна надто красивою та додав їй веснянок на лице. Цим він говорить: вона така сама, як і ви, як і я, як і всі ми. В якийсь момент мангака зрозумів, що малювати фони без фотооснови він уже просто не може, але зйомки в деяких місцях заборонені, тож прийшлось навчитись використовувати Unreal Engine і моделити потрібні споруди. Наприклад, середину японського парламенту. Якось Асано навіть хотів змоделювати ціле місто, в якому намалювати свою нову мангу. Однак самому чи навіть з асистентами це було б зробити дуже важко і довго, а замовляти такі роботи в підрядника коштує ну дуже дорого. Тому це залишилось тільки проектом.
Так що там після Соланіна? Ну, по-перше, манга отримує доволі популярну кіноадаптацію. А по-друге, автор пише свій магнум опус «Надобраніч Пунпуне». Не буду багато розпинатись про цей тайтл. Ось він, наприклад, на десятому місці в топі всієї манги на найпопулярнішому рейтинговому сайті MyAnimeList. Повірте, він там неспроста. Історія просто на десять з десяти. Буквальний шедевр. Не хочу спойлерити, підіть і почитайте, якщо ви все ще не читали. Хоча ні, враховуючи, що наша ідея взялась за Асано Сенсея, думаю, ми з вами дочекаємось і Пунпуна українською. Але тут у мене вже жодних інсайдів, просто мої здогадки і схрещені пальці. Але й на цьому Асано-сан не зупиняється. Після Пунпуна у нього світова слава, вражаючі тиражі, переклади на десятки мов. Він усе всім довів, він зміг це. Він, будучи загубленим хлопчиком, який чотири роки бився головою об стіну і не міг видати нічого путнього, пішов за мрією і переміг систему. То що далі? Асано працює над новими тайтлами. І, звісно, ставить перед собою нові виклики. Асано береться малювати фантастичну мангу, з якою він ніколи в житті не мав справи. Dead Dead Demons D D D D Destruction. Саме так називається нова робота автора, яку він малює з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий. Серія налічує в собі дванадцять томів і нарешті переносить автору ще й аніме-екранізацію, яку оголосили буквально зовсім недавно. Асано розповідає про процес створення манги. Раніше я спочатку створював сюжет, а потім додавав персонажів, які підходили б до цієї історії. Але з dedede я створив дизайн персонажів та їхні характери, і вже з цього виріс сюжет. Такий підхід є протилежним до мого попереднього способу роботи. Я вважаю, що у тривалих серіях на передній план виходять самі персонажі, навіть більше, ніж сюжет. Сама ж історія оповідає про інопланетний корабель над Токіо, який викликав величезну війну. Той день змінив все, але водночас нічого не змінив. Кадоде Кояма та Оуран Накагава, школярки з Токіо, продовжують свої повсякденні справи, відвідують школу, грають з друзями та вчаться жити у світі, де дорослі здаються злими демонами, що обманюють та руйнують. Згодом діти починають розуміти, що справжня загроза для людства – це не прибульці, а саме людство. Зараз автору сорок два, і він продовжує творити, і я з нетерпінням чекаю його нових робіт. На черзі тайтл Муджіна Into the Deep, який стартував буквально недавно в березні цього року. Ну що ж, мої любі котятки, сподіваюсь, вам прийшовся до смаку цей випуск, і при нагоді нагадаю, що ми уже розбирали біографію іншого відомого мангаки Джунджі Іто. Якщо ще не бачили, то обов'язково зацініть. І звісно, ставте вподобайку, бийте у дзвін, та якщо ваша ласка, підтримуйте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці чудові люди. Нагадую, що усі наші відео виходять тільки завдяки вашій фінансовій підтримці. Цілую в носика, няу-няу. Уроки котячого кунг-фу продовжуються.